Вікенду. Сьогодні ігровий день неділі відкриває поєдинок із дивізіону Перша ліга. ЧА-ЧА-РАЗ проти ФК Ерідон. Центром кинеться. Сабу Сірадзе задіє, той назад на свою половину. Варанкін розвертає праворуч. Кульша, Кульшо вирізає непогано. Вже і він на м'ячі, вже й фол зафіксовано з боку двадцять другого номера Чача. Закидання зі штрафного і... Нарешті Тадзе, Дичко на ньому Саба Сірадзе. Кульша низом віддає передачу. Так виринути за спини Котляра, той перепушить. Котляр, Котляр в бровці, вгледів Гаврилуцу, удар у ближній кут. До центру класний пас, Варанкін, Вара. Куценко. Точно на Сабу Сірадзе. Проти Довгалець Саба Сірадзе. А тепер розвертається, вже розвертає. Тепер розбирається, розвертається. Бровці грає на Варанкіна, Варанкін. І влучає Чача за десять секунд до перерви. Кілька класних моментів. Повз, повз володіння. Тайм номер два, друзі, розпочався. Того дня неділі з нашого восьмого туру. Нулі за підсумком першої двадцяти хвилинки. Нині м'яч у дев'ятки на кіпер. Просить Солошенко, дає сигнал Симон кіперу. Той е, почув, надсилав м'яча центром. Кіп. Суперники розібралися на власні. От зараз, зараз Прочинський грає на випередження. Кульша. Гусак продовжує граючого тренера. Олександр віддає. І Собо. Сенів штрафного. Сенів, правіше буде Климанський. Сенів, Климанський підхоплює. Удар Куценко. Повертає.
Клунько. Лашко. Лашко. Ривок до штрафної. Небезпечно. Простріл. Ще одна передача. Відбувається здорово. Котляр, ще одна пронадія від нього. Але! Але зі стартом сороковий вистріляє Клунько. І голкіпер уже не встигає руку виставити. М'яч заходить. Ходить у верхній кут. один нуль. ЧА-ЧА-РАЗ забиває. один нуль.